Івано-Франківськ гостинно відкрив двері для тих, хто любить читати книги. До обласної філармонії завітали видавці з різних куточків України. Протягом 3 днів вони представляли свої видання івано-франківцям та гостям міста.
Український простір, що ми говоримо, це складний комплексний проєкт, який народився в 2014 році в умовах виникнення прямого збройного конфлікту між Україною і Росією. Ми війшли в стосунки чи в період прямого військового протистояння, що людям грамотним і підготовленим було видно і раніше, але важливо, що це зрозуміло суспільству.
Проект «Український простір» має за мету розширити культуру нашого народу по всій території держави, щоб сформувати єдиний інформаційний простір. Організатори ставлять акцент на важливість книги в сучасному світі, а також наголошують на живому спілкуванні, яке несе головну інформаційну функцію у нашому житті. Крім того, музика, живопис, пам'ятники, символи та багато інших елементів творять його.
І у нас з'явилася можливість запропонувати наші площі, саме площі фоє, для цікавого проекту, який присвячений якраз поширенню українського простору, який починається, як завжди, з Києва і поширюється від Донбасу до Карпат.
Взяти участь у ярмарку зголосилися видавці з Києва, Львова, Луцька та Івано-Франківська. Саме благодійна мета зібрала їх на Прикарпатті. Ярина Балабаник, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.